Пане Ігоре, я хочу з вами поговорити от про що. Я зараз говорила про те, що саміт G20 у Нью-Делі на вихідних був, і, власне, дуже багато там пролунало заяв. Можливо, хтось вважає їх і достатньо контроверсійними, і такими, які потребують якогось більш глибокого їх аналізу і обговорення, що ж, власне, в тому ком'юніке. А є там зрада чи нема зради, як правило, на це ділить наше суспільство, те, що чує ті заяви. Але давайте почнемо по порядку. Тут з Ердогана мені б хотілося почати, тому що позиція турецького президента, вона також потребує обговорення. Він закликав не маргіналізувати Росію в переговорах щодо відновлення експорту українського зерна через Чорне море. Ну і що представники ООН, України і Росії з цього питання матимуть зустріч, каже Ердоган. Як можна не маргіналізувати ту країну, яка, власне, вчиняє геноцид в нашій державі, відверто?
Ну, я думаю, що в даному випадку ми повинні розуміти його позицію, його положення, і він не хоче втратити статус головного переговорника, і тому він робить, власне, те, що домовився з Путіним. Це частина, так би мовити, тих домовленостей, які були досягнуті, що Ердоган підніме це питання перед представниками країн, які запроваджували санкції, і спробує запропонувати аргументи, які, от, власне, на його думку, можуть вплинути на прийняття рішення. А мені здається, що це така, що, знаєте, як от в фігурному катанні є таке обов'язкова програма. Тобто він все одно мав це сказати. Питання полягає в тому, чи готові інші країни, які почули його аргументи, дослухатися до позиції Ердогана. І отут мені здається, що у Ердогана менше можливостей реалізувати. Як я з самого початку казав, Ердоган займається тим, що він торгує повітрям. Тобто він не може одноосібно прийняти рішення про скасування санкцій, про запровадження санкцій і тому подібне. Більше того, він...
Слухайте, пане Ігоре, ну він, перепрошую, він не може, але дивідендів політичних він, очевидно, від цієї угоди хоче отримати максимально. Але тут же вона гра така, тут можна як виграти, так і програти, так і накликати на себе навпаки неприязнь.
Ну, не думаю, тому що він же ж якраз от позиція посередника полягає в тому, що він отримує дивіденди. Це і він хоче продовжувати грати саме цю позицію посередника, тому що він ні за що по великому рахунку не відповідає, але він отримує лаври переможця або принаймні співчуття всіх інших, що от твої зусилля не справдилися і не вдалося домовитися. Тобто, по великому рахунку, ця позиція якраз і для Ердогана вартісна, тому що він, по суті, не втрачає нічого. От в чому це вся суть його політичної активності. І тому, в принципі, він може пропонувати все, що завгодно. Все, що завгодно представникам тих політичних сил або там країн, які запроваджують санкції, не ризикуючи практично нічим, тому що не він буде приймати рішення. Це унікальна, унікальна ситуація.
Ну, але, пане Ігоре, але його заява, яку він транслював, це є результат тієї зустрічі його з Путіним, яка відбулася у Росії, так чи інакше?
Так, да, звісно, це результат його зустрічі. Він обіцяв підняти ці питання, він їх піднімає. Тобто він виконує домовленості, які були сказані. Він сказав, що не можна маргіналізувати Росію. Ну, Путін, очевидно, сказав, що от, знаєте, там, ми ж там велика країна, яку нас не можна маргіналізувати, вони не зможуть загнати нас в глухий кут і тому подібне. Він це повторює. Він як обіцяв це зробити, він це робить. Ну, це ж питання, чи дослухаються до нього, чи не дослухаються. Тобто це ж... І він тут каже, ну, дивіться, я все сказав, я виконав обіцянки, я все передав кому потрібно.
Ну, власне, говорячи далі про саміт G20, власне, підбиваючи його підсумки, вже й сказав певну заяву президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Так от, власне, він каже, що на саміті нібито була достатня згода щодо необхідності справедливого і тривалого миру в Україні, який підтримує принципи статуту ООН і поважає суверенітет і територіальну цілісність. Але попри це, у підсумковій декларації G20, у цьому комюніке, наскільки я розумію, немає прямого засудження війни Росії проти України. Це гра слів, все безумовно, і, власне, наше відомство МЗС там розібрало на деталі те ком'юніке, наскільки нам відомо. Але, як вам видається, це і дипломатія за цим, чи тільки виключно трактування якихось слів конкретних?
Ну, це все інтерпретації. Розумієте, це як в доброму відомому анекдоті про равіна, до якого прийшли два, що сперечаються, він сказав, і ти правий, і ти правий. І каже, як же можуть бути дві прави? Ну, і ти правий. Да? Тобто, в принципі, в даному випадку це всі поступають. В даному випадку я виглядаю як такий равін, який каже, що всі праві, тому що Байден правий, тому що було зафіксовано.
недоторканність кордонів, суверенітет, справедливий мир. Да? Українці праві, тому що ця декларація ну точно не відповідає реаліям, існуючи станом на зараз, і країни двадцятки не засуджують Росію напряму, щоб можна було чітко сказати. Тобто, іншими словами, в даному випадку це далі вже питання інтерпретації. Тому що якщо ми говоримо про справедливий мир, що ми маємо на увазі? Ми маємо на увазі формулу миру президента Зеленського, тоді окей, справедливий мир – це саме те, що нам потрібно. Якщо ми маємо справедливий мир в інтерпретації, умовно кажучи, китайців, індусів, бразильців і же з ними, то це зовсім інше, тому що для них справедливий мир – це до певної міри задоволення інтересів Росії і оця от історія, що Росію не можна маргіналізувати і тому подібне. Тобто кожен вкладає в поняття справедливий мир свої сенси. Тому наше завдання, в принципі, от якраз активно інтерпретувати цю концепцію, цей концепт саме для того, щоб не було навколо цього різночитань. Справедливий мир – це, власна, українська формула миру. Все.
Ну, тут це робота нашої дипломатії виключно, пане Ігоре, але скажіть, наскільки на практиці це важливо, да? От це трактування і ця інтерпретація того комюніке і цих слів. Власне, зокрема, у саміті G20. Ну, от практично це реально вирішує, чи це виключно от геополітика така велика?
Ні, це декларація. Декларація, яка, в принципі, за собою не несе ніяких конкретних дій. Це скоріше просто фіксація певного стану речей станом на зараз. Тобто, якщо ситуація зміниться на полі бою, ми всі чудово розуміємо, от коли кажете, давайте дипломати будуть це робити, але ми чудово розуміємо, і це азбучні істини, що дипломати можуть лише закріпити те, що було завойовано на полі битви. Це абсолютні речі. Правда, в російські дипломати зазвичай можуть програвати переговори, і це траплялося неодноразово. Але в даному випадку, тому що ми все-таки сподіваємося і розраховуємо на те, що це не лише українська дипломатія, але і американська, і британська, і німецька залучена в цей процес на нашому боці. Тобто, як мінімум, ми маємо тил, дипломатичний тил, який, так як ми розглядаємо цю концепцію, так як ми бачимо справедливий мир. І Але да, якщо ви маєте справу з глобальним півднем, то ви змушені будете так чи інакше враховувати їхній інтерес. Якщо вони вам потрібні. Якщо вам не потрібні індуси, бразильці, саудіти, там, китайці і т.д. і т.п., тобто ви можете їх ігнорувати і робити так, як ви вважаєте потрібно.
Ми можемо собі дозволити ігнорувати китайців, пане Ігорю?
Але, ну, знаєте, ми можемо дозволити собі ігнорувати всіх і завгодно, але, в принципі, чи варто, да? Ну, тобто, дозволити ми можемо, політичної волі у нас вистачає, але чи варто цього робити? Ну, очевидно, не варто.
Ну, тут, зокрема, зараз відбудеться зустріч, зокрема, Путіна з Кім Чен Іном, а потім, ми так розуміємо, він має зустрітися із Сі Цзіньпіном, і очевидно, що буде йтися так чи інакше, але про зброю. Путін буде з протягнутою рукою стояти і просити підтримки, і просити підставити плече. То я в цьому контексті, знаєте, наскільки нам важливо посилити свою дипломатію у контексті, у напрямку і цих країн, бо розуміємо, який вони мають вплив на Російську Федерацію, зокрема Сі.
Ну, якщо ми не, я сподіваюся, ми не будемо обговорювати питання Північної Кореї, тому що там Кім Чен Ин це абсолютно out of question, да?
Ні, не будемо, <laughs> ясно.
Тобто це поза контекстом. А китайці, ну да, тут є дуже багато, в принципі, сигналів про те, що китайці справді готові постачати зброю, і певні сигнали надходять.
Зокрема, через Кім Чен Іна.
Да. І західних столиць про те, що таке можливо, і відповідно, я думаю, що не в останню чергу зрушення серйозне в переговорах з далекобійною зброєю, там, атакамсами і таурусами, воно таке ж не раптово виникає, воно виникає вже в контексті можливого долучення до війни на боці Росії, того ж самого Ірану, Північної Кореї і таке інше. З Китаєм складніше. Він, вступаючи в війну на боці Росії, він тоді просто не може позиціонувати себе як країна, яка прагне миру, торгівлі і інших так би, елементів мирного життя, за які вони постійно виступають. Тобто в даному випадку прямого залучення Китаю в війну, скоріше за все, не буде. І прямого постачання зброї, скоріше всього, не буде, хоча б через те, що це призведе до серйозного запровадження ще більших санкцій проти Китаю з боку Сполучених Штатів Америки і Європи. Китай зараз і так переживає складні часи, а тут може бути просто на рівні блокування проток, які просто не... І це вже було в історії. Да? Тобто Китай чудово розуміє, що це можливо. І вони не відчувають себе убезпеченими з точки зору дій Сполучених Штатів Америки, інших американських союзників. Але ж насправді навколо Китаю немає жодної країни, яка любить Китай. Немає. Жоден сусід не любить Китай. І от останні ознаки того, як Сполучені Штати Америки активно зараз співпрацюють з В'єтнамом і готові, в принципі, інвестувати в В'єтнам і розвивати В'єтнам, це якраз ще один сигнал Китаю, що Китаєм, як кажуть, на Китаї світ не зійшовся. Тобто, іншими словами, можна працювати із іншими країнами, які забезпечать приблизно той самий рівень розвитку виробничих сил, які були свого часу в Китаї.
Пане Ігорю, підсумовуючи і так десь підводячи риску уже під розмовами, яким саміт G20 став для України, принаймні той, який відбувся у Нью-Делі, бо наступного року він пройде в Ріо-де-Жанейро, і там також би було про що поговорити. Але як би ви його оцінили, коли дивитися загалом на те, що відбулося? Скажіть, чи досі Україна актуалізована в світі і чи досі ми на вустах і ми питання номер один в контексті допомоги нам, в контексті саме української перемоги, а не вже просто закриття цього питання, бо вже всі втомилися, всім надоїло. Які акценти ви можете розставити загалом по цьому саміту через призму нашої держави?
Ну, я би сказав, що, звісно, є спроби маргіналізувати українське питання, без сумніву. Є спроби його виокремувати на конкретні напрямки, які важливі для країн глобального півдня. В першу чергу продовольча безпека, тобто зернові коридори і все інше. Є спроба уникнути прямих відповідей. Але мені здається, так, що по великому рахунку ця проблема для глобального півдня буде ставати ще більшою по мірі того, як будуть відбуватися події на фронті.
Менше хвилинки у нас, прошу. Пане Ігорю, я дуже дякую вам за ваші коментарі. Ми раді вам в нашому етері. Дякую. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку. До зустрічі.